В минулому відео ми вже з'ясували, що найчастішою причиною побуріння листя є дефіцит фосфору або калію. В цьому ж відео розглянемо, як скоригувати дефіцит цих речовин з допомогою підживлень по листу. Для листової підживки можна використати той самий монокалій фосфат, ту ж саму вітеру, або застосувати мікродобриво, для прикладу плантафол з формулою 0,2550. До суміші додаємо амінокислоти. Для позакореневого живлення спектр препаратів буде значно ширший. Це амінокати, мегафоли, кендали, фітомари та добре відомий ізабіон. І дуже непогано було б додати екстракт морських водоростей, наприклад, MC Cream. До суміші не забуваємо додавати прилипач. А ось якщо плями на листі виглядають так, вони мають хаотичний характер, підсихають, мають плями з внутрішнього боку листової пластини, то це вже хвороба. Докладніше про лікування таких рослин я розповім в одному з наступних відео. Якщо ж у вас є гортензія з підозрою на хворобу, то, будь ласка, скористайтесь порадами з відео «Обробка гортензії з розплідника», що вже є на каналі. Всім дякую за вподобайки та підписки, здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!